Це відділення діалізу в Львівській лікарні швидкої допомоги. Щодня сюди приходять пацієнти, які без діалізу жити не можуть. Їм потрібна трансплантація нирки, але донорів немає.
Якщо ми говоримо в межах України, то зараз як була, так і є все-таки катастрофічна ситуація в плані донорів. Реально кожного дня помирає до дев'яти людей, які не дочека... не, не, так і не дочекалися органу для трансплантації. Це люди, які вже до нас звертаються з термінальними стадіями захворювання. Тобто ніякого лікування, крім заміни органу, не існує.
Не дочекалась трансплантації нирки донька Віти Кіркової із Рівного. Жінці було двадцять сім років, у неї був цироз печінки.
Просто йде час на години.
У базі лікарні є приблизно триста п'ятдесят пацієнтів зі всієї України, які очікують на трансплантацію органів.
Це наш лист очікування, це папки, в яких знаходяться обстеження всіх пацієнтів, які до нас звернулися для трансплантації. Тут все поділено по групах крові, от ви бачите, з першої по четверту. Тут є пацієнти на трансплантацію нирки, на трансплантацію серця, печінки, а також формуємо базу на трансплантацію легень. Тут всі їхні обстеження.
Андрію Івасечку сорок шість. Минулого тижня йому пересадили нирку. Чоловік почувається добре. Його життя врятував шістдесятиоднорічний чоловік, який помер від інсульту.
Дуже дякую, тому що вони дали другий нам шанс. От. І я би навіть хотів сказати тим людям, які відмовляються, щоб вони не боялися. Це немає якась корупція чи що, це дійсно лікарі, які рятують людей. Якби настав час мій, то я би сам просто би віддав, аби тільки другі люди жили.
Аби від однієї людини іншій пересадили органи, медики мають констатувати в донора смерть мозку. Цей процес триває щонайменше шість годин. Тоді згоду на пересадку треба отримати від родичів померлого. Але це буває рідко, кажуть у лікарні.
Ця родинне таке, що будуть говорити люди, це зараз номер один причина. Є оце відчуття, що він такий родився, значить такий має померти. Церква і релігія відноситься позитивно до трансплантації, підтримує нас і навпаки дуже часто беруть участь священники в бесіді з родичами. І досить часто якраз священникам вдається переконати.
В Україні діє презумпція незгоди, тобто автоматично всі незгодні. Наприклад, якщо порівняти з сусідньою Білорусією, то там є презумпція згоди. Отримуємо, ну, напевно, відсотків п'ятдесят відмов. Від цього дійсно помирають люди.
Мама Любомира померла вісім місяців тому. У неї стався крововилив у мозок. Хлопець підписав згоду на пересадку серця, двох нирок та печінки і врятував життя чотирьом людям.
Втрачаючи найближчу людину, можна врятувати, дати шанс на життя комусь іншому. В випадку із моєю мамою, котра, помираючи, стала донором, вона врятувала чотири життя. Закликаю інших людей також е, давати згоди на донорство, бо, дивлячись в очі тим людям, ви побачите, що ви запевнитеся у правильності вашого рішення, що це є рішення вкрай важливе і вкрай необхідне.
Це, напевно, найвищий прояв любові, помираючи, дати шанс жити іншим людям.
Любомир спілкується із пацієнтами, яким пересадили органи його мами.
Спілкування в нас є, ми так, направду, може, і жартуємо, але кажемо, що ми стали родичами.
Жартує, за цей час вони стали родичами. А лікарі кажуть, якщо посмертна трансплантація в Україні стане нормою, то за рік лише у Львівському центрі трансплантації зможуть рятувати до півтисячі людей. Андрій Іщик, Ольга Тимуляк. Новини на Суспільному. Львів.